Напередодні дня студента Донбаську державну машинобудівну академію відвідав губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. Мова йшла про перспективи та проблеми майбутніх фахівців під час змін за вашим поколінням, сьогоднішнім поколінням країни. Ви Виспічить наше е, хороше будущее працюємо на благо України, працюємо на благо регіону. Говорячи про студентів, що продовжують вчитись в начальних закладах ДНР, губернатор наголосив, на них теж чекають на території підконтрольній Україні і насамперед Донецька область. Донець – призрак. В 17 часов вулиці вимирають. І тільки болтаються там військові люди. Ну, може, там молодь найбільш храбра вийшла попити кофе або ще щось. Ті студенти, які сьогодні залишилися там. Они должны понимать, что их место здесь, на нашей территории. И мы будем все делать, чтобы максимальное количество. І студентів і професорська приподавачська состава перевести той території сюди. Олександр Кіхтенко торкнувся соціальної сфери. Уряд України припинив соціальні виплати на територіях зайнятих бойовиками. Тому обласна адміністрація повинна розробити заходи для підтримки пенсіонерів у планах, те, щоб пенсіонери на цих територіях все ж таки отримували пенсію. Припинення виплати повинно поширюватись тільки на деякі категорії. Механізм дії розробляється обласною адміністрацією і буде направлений до президента та премьер-министра Украины. Дестабилизируется ситуация, уничтожается банковская система, и практически сегодня руками никем не признанных руководителей ДНР прекращена выплата социальных социальной выплаты всем, пенсии практически. То есть сегодня украинское государство и украинская власть не может обеспечить выплату социальных услуг, пенсии не по своей вине. Я не поддерживаю ту инициативу, что вообще прекратить выплачивать пенсию там. Что люди заработали эту пенсию. Мы будем это делать точечно. Конечно, пенсию тем молодым пенсионерам, которые служили, к примеру, в милиции, а потом перешли на сторону ДНР и сегодня воюют против нас, мы выплачивать не будем. Но те, которые пенсионеры действительно заработали эту пенсию, имеют почетный возраст и все остальное, и все они будут получать и пенсию, только надо отработать, и обязательно гуманитарную помощь. Эти вопросы все точечно мы будем закрывать, будем выплачивать, и я буду докладывать это президенту, премьеру, наши предложения, нашей администрации, как это делать. Есть же много людей, которые сегодня, например, не получают Самые элементарные лекарства, которые необходимы им для дальнейшей жизни. Есть люди, которые живут без почки, есть люди, которые на парате, есть люди онкобольные. Но мы не имеем права оставлять их без помощи. То есть в этом направлении... Будемо проводити роботу. Донецька область знаходиться в край важкому стані, тому допомога необхідна від держави і волонтерів. Наразі допомога надходить зі всього світу. Буквально от уже з сьогоднішнього дня приїжджає серйозна делегація, Завтра буде, яка готова інвестувати в економіку регіону серйозні гроші. Не мільйони, а мільярди. Ми сьогодні готуємо всі заявки обосновуємо їх для того, щоб наиболее эффективно использовать эту помощь.